Прямо на дитячому майданчику загинуло дуже-дуже багато дітей. Це, дівчатки, мальчики, просто жопа.
Пиздец, людей, у всех нахуй половины повылетали окна.
Влад, отойди, давайте вниз сойдем.
Идем вниз.
Машина в стекле. Да. Зараз 8 ранку, ми збираємося з Кірюсею в садочок. Я сьогодні ще йду на корекцію свого татуювання. І також буду робити боковий знімок моєї щелепи. Потім мені будуть робити зліпок, і це все потрібно для того, щоб встановити мої брекети. Хотіла з вами поділитися, що я зараз вже веду сторінку в Тіктоці, в Інстаграмі. В Інстаграмі я вже веду сторіночку більше 5 років. І це, дівчатки, мальчики, просто жопа. Щоб ви розуміли, в Тіктоці я за місяць набрала 12,5 тисяч підписників. В Інстаграмі це все мені складніше. Інстаграм – це єдина платформа, куди я вклала дуже багато грошей. В таргет, в рекламу, в гіви. І цей таргет і гіви принесли мені ботів. Як виявилося, навіть перевіреним блогерам можна довіряти. І зараз чим я займаюся? Тим, що видаляю цих всіх ботів, що я підрозуміваю під словом боти. Да? Боти для мене це люди, які підписані на лівакові якісь сторінки, в яких є фотографії. Так, можливо, це активна людина, але ця людина вона приймає тільки участь в гівах, вона не активна, вона не дивиться сторіс і тим самим псує мені статистику. Я коли тільки починала блогерство, я вже в інстаграмі 5 років, уявляєте? То я спершу пробувала щось там сама, у мене був галімий милий телефон, на Samsung, на яке все оце дригало, знаєте, якість картинки була просто ужасна. Я взяла ще гіф у одного блогера, на той час тільки народилася Кірюся, і цей гіф коштував 7 тисяч гривень. Для нас це була тоді велика сума. Але ми взяли кредит тоді. Я не знаю, чим я думала. Я думала, що я візьму зараз кредит, і що я візьму гіф, і ми просто розбагатіємо. <laughs> Ну, сталося не так. Мені нагнали ботів, у мене навіть не підвищився перегляд в сторіс, хоча з там 500 підписників у мене стало 18 тисяч. Розумієте, так? Я до сих пір з цим розгрібаюсь, я видаляю, тому що в мене багато вже прийшло моїх людей з Тіктоку, деякі приходять з Ютубу. Це, до речі, моє друге відео на Ютубі, підтримайте нас, то підпишіться. Потім я вже коли більш була осмислена, я взяла рекламу у дуже перевіреного блогера. У цього блогера десь 600-700 тисяч підписників. Це блогер, він Приймав участь в всяких проєктах на телебаченні. Я бачу, що в нього активна аудиторія, але я так розумію, що по рекламі на особистий блог переходить не дуже багато людей, тому блогер перестрахувався і нагнав мені своїх також ботів. Це було дуже-дуже неприємно, тому що я заплатила 10 тисяч гривень, я перевіряла цього блогера, я йому довіряла, але вийшло ось так. Там прийшло від цього блогера 240 десь людей, серед них майже вся частина це боти. Знаєте, мені краще пусть нехай прийде 5 людей, да, за 10 тисяч це мало, але ну, це будуть справжні люди. Це ж я розумію, я сама блогер, і я розумію, що я плачу за перегляди блогера, можливо, там не такі перегляди, як мені озвучували, але це мій вибір свідомий. Не треба мені накручувати ботів, я не буду, знаєте, розбиратися, чому в мене тільки 5 підписників, в тебе ж така статистика. Ну, значить, не така цільова аудиторія, значить, я не цікава, я це все розумію. Значить, я не перевірила, насправді, скільки там переглядів нормально, да, я довірилася. Ну, це про ризики, але не треба мені ботів. От я не хотіла, чесно, нехай в мене буде 2-3 людини, але вони будуть справжні, прийдуть від тієї людини, але не боти, тому що це все дуже псує, дуже, дуже, дуже псує статистику. Тому я буду пробувати, я буду всіх чекати в Інстаграм. Да. А зараз ми з Кирюською будемо збиратись в садочок. Погода у нас така, знаєте, просто бяка, таке туман, пасмурно, і за цього немає ніякого настрою взагалі. Що, будемо збиратися?
Вау, яка ти красива, Кірочка! <laughs> Будемо йти в садок? Да? Пішли? Кирюх, пішли? Що? Мультики, а в садик як ми підемо, зай? Без телефону в садочок. Все, вимикаємо, пішли.
Щаслива людина, це я. І тепер я біжу зараз поснідаю, напевно, побачу з Владом і буду ще зубами своїми займатися. А знаєте, буває таке, ми замовляємо одну піцу і просто неї не наїдаємося. Сьогодні ми, дивіться, <laughs> у нас тут аншлаг просто. Кирюсь, привіт!
А сьогодні ми замовили просто дофіга, і ми не можемо це з'їсти. І жаба, знаєте, дави просто, ну, все оставить. Ми зараз будемо якось вирішувати цю ситуацію.
Где? Это жвачка, не трогай ее.
Я не можу випити чай, тут ще чаю.
Це гулька, не чіпай.
Ти все-таки з'їси?
Іди сюди, де больно?
Кирюшечка, больно.
Давайте. Все, ты в порядке?
<laughs> А то, ну, зайка, це принесли малювати. Олівці. І бумага.
А что мой?
Тобі немає, да. Ну, ми все одно зараз підемо гулять. Ми гулять же ж підемо. Ти думаєш, ти прям два куска осилиш? Ну, я не можу навіть млинці доїсти. А? Не принесла тетя. Нельзя, трогать их нельзя.
Можно забрать эту тарелочку?
Вообще нельзя, ну, кушать, когда не хочется. Я не знаю, як так можна. Я не можу в себе пихати, коли я не хочу.
Есть таке слово «надо».
<laughs> Що-що?
Є таке слово «надо».
Надо, треба, да? Да, треба. Папа, бачиш, Кір, папа не хоче кушать, но їсть. Тому що треба.
Пиво не тишу.
<laughs> Не хочу. Оце я не хочу, я не можу, мені потім плохо.
Пап, пап, не чешу.
Да, каже, папа, навчись казати не хочу.
Пап, не чешу.
Добре.
Да, то...
Не надо, не чешу.
Да, не хочу. Все, зараз підемо заберемо Кіру, ну, заберемо або подивимося, чи підходить куртку. Ми замовили їй курточку.
Хто тебе просив замовляти борщ?
Це ж ти замовив борщик.
Не пам'ятаю такого.
Ми замовили Кірі курточку, ну, таку, типу кожанки, знаєте, це буде її перша кожанка, зараз поміряємо, чи нормальний там розмір, бо я наче обрала, але це все так непредсказуемо. Зараз підемо якраз відбій.
Непередбачувано.
Да, не передбачувано. Зараз якраз відбій і підемо поміряємо. А ну як, клас? Красиво, не снимай. А ну, попазуй. Яка красива у нас Кіра. А ну, папі покажем. Стоп. Пішли папі покажем. А ну, идем. Влад. Ну, смотри, як.
Хорошо смотрится.
Ну, красиво. Ну, вийди, покажись папі. А вона мені не нравиться чорна.
Только не подопекло.
Красиво, Кір. Берем, да? Да.
Ми сьогодні повинні були купити одяг собі, але купили Кірі і зараз сьогодні буду запікати таку картоплю. Зараз приправки знайду. Будуть у нас оливки, рибка, взяла форель і овочі. З овочів це перчик червоний і помідор. І ще Кірі і Владу взяла ось таке желе, вони полюбляють разом. Тому так, вихідний він у нас, знаєте, як не вихідний. Ми вимотані, зато Кірі ми купили купу одягу, і вона вже готова до весни. Ну, а собі якось потім, знаєте, <laughs> будні, ось такі реалії батьківства. В Сільпо тут все змінили, і я просто не можу знайти приправи. Ось такі, дивіться, я люблю смузі. Дуже полюбляю цей з авокадо, груша та яблучко. Беремо. Хмелі сунелі до картопельки завжди беру. І виходить дуже-дуже смачно. Все, тому, напевно, вже саме цього дня я не буду знімати влог, будемо відпочивати, їсти. І ще ввечері в нас робота.
Это что?
Это тебе.
Тебе?
Будеш?
Да. Пап, где ты такой тебе?
І папі я таке купила. Вона сама йде. А ми приїхали, у нас фотосесія в честь день мого народження. Йдемо. В общем, подивіться на цей лук. Ми вообще в такому кіпіші це все знімали, сразу трошки поссорились, тому що ці шарики вообще не хотіли присучуватися як треба.
Присучка, поэтому Владик не
Кіра, на секундочку.
Такой дитяти.
Що з Кірою?
Що з Владиком?
Влад тоже выжатый лимон. Я вообще тоже все в таком кипише, но зато получилось все снять, як ми хотіли. Нам тепер і однієї години не вистачає. І для чого, да?
Угу.
Кіра, Кір. Кирюся.
Чего?
Ладно. Так що переходьте в TikTok, в Інсту. Там буде результат нашої сьогоднішньої зйомки, тому що, на жаль, на YouTube не вдалося познімати. Сьогодні другий день пройшов з трагедії, яка сталася в нашому місті. Хто не знає, загинуло дуже багато діток, дуже багато людей. Прямо на дитячому майданчику загинуло дуже-дуже багато дітей. На жаль, ми живемо в такому світі. Я десь 2 дня не виходила на вулицю, ці 2 дня йшов дощ. У нас дуже похолодало, зараз в день трагедії була тепла, сонячна погода.
У мене просто шок. Ми тією дорогою постійно ходимо, і Кірюся прийшла з садочку тільки тією дорогою нещодавно, в день трагедії. На жаль, в такому світі ми живемо, ми цей тиждень не будемо не ходити не в садочок, не на гімнастику. Я дуже хвилююся, переживаю. Ми проходили вже пару разів, ну, нам тудою треба проходити, тому що ми тудою ходимо і в магазин, і взагалі, і це просто жах, так шкода, так шкода дітей. Вони цього точно не заслуговують. І люди також там загинули, молоді люди. Зараз підемо купимо квіти, вшануємо пам'ять. Просто жах, я до сих пір не можу це повірити.
Пиздец, блядь, откройте все двери.
Прильот! У нас тут прильот прямо возле нас.
Ир.
Шо?
Пиздец, людей, у всех нахуй половины повылетали окна.
Влад, отойди, давайте вниз сойдем.
Идем вниз. Ну, Ира трусится.
Машина в стекле.
Да.
Всім привіт, мої хороші. Я зараз іду з діагностики по поводу брекетів. І зараз хочу піти купити Владу і Кірі щось смачненьке, якісь подарунки, тому що ми весь цей тиждень були вдома через всі ці події. В нас просто, знаєте, як таке, якось, нам якось так сумно, таке опустошення, скажімо так, всередині. То хочеться, знаєте, порадувати своїх близьких, щоб підняти їм трошки настрій і провести час разом. Де б я ще була? Де б я ще була? Звісно, що так не піднімає настрій, як Макдональдс. Ну що, <laughs> так виглядає пакунок з Макдональдса для трьох людей і дитини. Все, я ж обіцяла радувати близьких, то поїхали. Порадуємо їх. Кіра так точно буде рада, там якась нова іграшка в Макдональдсі. Клас! Иди ко мне. Ты тоже тут сядешь?
Все, у нас буде такий сімейний обід. Да, Кір?
Да.
Вкусненько тобі, зайка.
Это что?
Фільм будемо дивитися.
А я тут сидят мультики.
Ти можеш смотреть мультики, в тебе є на телефоні. Сонце, там є соус дроблю. Ми чомусь іграшку, кстати, нам попалась інша. Кірусь, покажи іграшку, яка тобі попалась. Ні, в Макдональдсі. Да, це у нас тут у Кіри колекція з Аврори. Можливо, когось діти також колекціонують. Кірусь, а з Макдональдса що попалось? Соус. О, соус. Сонік, да.
Синий.
Да, як синій, тільки чорний нам Сонік. Все.
И вот это как у тебя.
Да.
Это как у тебя.
Все, приємного нам перегляду і смачного, да? А фільм називається «Паперовий будинок». Ми тільки почали його дивитись, раніше не бачили. Наче непоганий. Кірусь, а хочеш попробувати це колу?
О, нет.
Я попробуй. Це як сок.
Да папа, они не меня будет я чуть-чуть.
Так ти не глотай. Один раз попробуй. Попробуй один раз.
Нет.
Ти попробувала чи ні?
Нет.
Ні, не попробуй. Це всі дітки люблять колу. Ой. Не смачно? Давай салфеточку. У нас якась дитина не така.
Та така вона.
Пока-пока. Пока-пока, подписчики.
Пипички.
Зустрінемось з вами в нових відео.